Начинаем наш сегодняшний репортаж. Суббота, вот Гриша. Все, привет, я, привет, привет, все. Йдем, десь Серега має під'їхати. Двір, ранок. 6:15. Вот біля костьола, з Богом. Диви, які. Я тобі кажу, Гріш. Не видно, нема чим підсвітити. Сережа, о, Серега на місці, все, братва в зборі.
О, братва! Григорій.
Здорово, здорово.
Привет.
Юрій Олександрович, доброї ночі. Ранку, <laughs> да. Так, потім знімемо гарно. Так, все, грузимося. Ще інтрига ще сьогоднішньої рибалки.
Понижену включу. Хоча б.
Ти що, ти куди зібрався?
Та сюди з'їхати, казав Гріша, може. Та ось сюди.
Куда, бляха? Нікуди ти не з'їдеш.
А во попри дерева сюди.
Що ти розказуєш?
Ну ти що? Я вже аж сам чуть не повірив.
Я, блядь, теж накрутив щось, блядь.
Що зараз ось сірий дає. Так, все, приїхали на місце, вигружаємося. Приїхали на Калачківці. О, розкладаємося. О, зараз. А от тепер дивіться, видно гарно, о, трохи воно в болоті. Не видно. Нічого, дивіться. Потім як вона піде.
Сама головна тема, Санька!
Саме головне, тут все ще та-да-да-дам, поняв?
Новий ящик!
Що ти?
Совдепія.
Що ти?
43 рубля ОТК. Мати.
Посмотри, лижі розкладаються.
Новий.
Нульц, Гріш. Нульц з нульців.
Ми вчора знайшли.
Ну.
Я бачив його.
Ти бачив? Що ти так мовчиш, як рибак?
Це він здав його.
Так, все.
Він знає цей ящик.
Круто. Це ящик ще той.
Лижі то є, а чого ж ти їх не сняв?
Хе. Так, все. Зараз будемо йти вниз, будемо ще знімати. Нива на місці, клему знімаємо, да?
Надо було їх зняти.
Ящик бомба, ти вже його цей запакував?
Що-що?
Ящик повністю запакував, все.
Да, ну я.
Все, потім зробимо обзор.
Да.
Обзор ящика, Сереги новий, да? Все. Все, йдемо тоді ми. Стартуємо.
Зараз ми ще Санька цей.
Йдемо з Серегою вниз, спускаємося. Красота. Все. Гарно йти, хорошо, зараз поки не мокро. Горбик. Це набагато лучше, ніж там. Так, все, вже будемо внизу, вже вон там бачили купу рибаків. Рибаки є, значить, риба буде. Все, до встречи на льду. Серега, ну, передай привіт утренній знов. Все, Серега на місці з новим ящиком. Ви представляєте, що це за рибалка буде? Новий ящик з лижами. Ми ще потім гарно його знімемо, да. А, вещь! Вещь.
Ленінград, Ленінград.
Це ще той. Хе. Все, де вже той завод, а ще де ящик? О, ге? Все, внизу побачимо.
<laughs> От це відос поки Серега. <laughs> Да, так. Ми от спустилися з Серіком, да.
О, невезение.
Дивіться, яка красота. О, да, от, дивіться, оп, зараз. Все, йдемо далі. Просто не змогли, щоб не стати, не показати вам, да, Серега?
Бомба.
Красота.
Хая.
Все, новий ящик.
Та йому похрен, він вже куди хоче.
Ну. Що ти? Ще й пес ззаді.
А.
Сигналка з собою.
Це другий цей пацан.
Все, йдемо на місце. Преступлення. А не все на камеру. Фільмуємо. Ну а що?
А вот. Як біжить? Ти же, блядь.
Все, пес біжить вже до лунки, забиває лунку.
Да, води попити піде.
<laughs> Скільки прийшов з гору. А о, Гріша вже на своїй лунці.
Гриша. Що ти там робиш? Там щось граба зрубав.
Добре. Ти на сигнал? Що там є? Поки що дійшов тут, да? Грець.
О що?
Все, на місці. Прийшли. Тут далі. Прийшли далі, йдемо. Серега тут. Та я вам все сниму, ми потім, якщо що, документальні. От звідти прийшли, йдемо. Провірити окуня. Вон туди. Вийшли на льот, він тоненький. Це яка красота. Все, вже звідти сніму. От прийшли сюди, тут дрібний клює пару. Льот дуже тоненький. Гарно. І це яка тут красота. Клює раз за разом, але треба йти далі. Я вже мав йти, отут трохи окунців надьоргав. Зараз попробую мормишку. Вже збирались на плотву, але сіли тут знов. От, прийшов назад, звідти ходив на окуня. Йду ще плотву попробую. Там, де зранку кормив. Мужики на техніці приїхав. Хе. Апарат. Зараз там попробую.
Зараза, блядь!
Що, взяв? Ти чого, собачка хороша, ти ж сиділа, ти сиди того, блядь, Шкалиш.
Нахуй ти.
Сиди того, нахуй.
А що, потягнуло чи що, Гріш?
Кого возьму був?
Я наробив дірок тут до сей зразу.
Аво, <laughs> пішла, диви. Диви. Ага. О, йде під льдом.
Я зараз мої підете з тобою в лунці виплинеш.
Ну.
Зараз почнеш бити.
Ну я, бля, я же взяв поставив так далеко.
Ти зараз почнеш бити, почне тікати.
Да, я вже так було.
Зараз і пішла, дивись.
А може ні.
Я побачив.
Пішла. Вон.
Куди пішла? А о, блядь, бачиш, де? Якби було чим піймати, я спереді робив, то там роби.
Ну що?
Отак роби там. Тому буру можна не піймати, блядь. Чекай сюди, блядь.
Та що ти, я заїбусь бігати за нею.
Ти просвердли.
Ну, то вже роби лунок, да.
Чекай, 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 найде сюди. Сюди йде, сюди йде. Чекай, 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 чекай.
Аво. Оце концерт. Пішла на дальній.
Зараз може я її злапаю, давай кидай ту удочку.
Ти так десь тут зробив впереді, бля, а потім що буром, знаєш, закласти бур і буром піймати. Отам роби.
Але скоріше, скоріше.
Хуя, не встигну. Що, бо тебе бочка, що?
Ні, що? Ні. Це ти може.
О, хуя.
О, піймав, крути, крути, крути. Ага.
Хуя.
А.
Зараз пойме знову.
Зараз пацани зловлять.
Може комусь попадеться зараз. Добре плаває, блядь.
Треба дивитися так, де косяк ходить.
Може косяком так йде.
Що?
Ти не бігай, ти не стріляє.
Да.
Я на себе. Та там тут не відкриваю нічого.
А во, блядь, там.
Ну ви так впереді. Ні, так ще далі.
Не, ща, давай, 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 давай.
Отам робили.
Бури, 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 бури.
Бури.
Бури, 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 бури. Опа.
Встала.
Так.
Хай стає, хай стоїть, хай стоїть. Та пробури там, хай буде дірка вже там.
О.
Я тут то.
Давай.
Що ти буром, що не
Зараз вийде, так, спливає, спливає. Зараз спіє. Так.
Чекай, буром, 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 буром.
Пусти, отак, так.
Ту сторону купили. О, чекай, чекай.
Ні.
Ну да, нормально.
Пімо, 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 глянь, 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 глянь.
Піймав.
Я не піймав.
Блядь, не на руку.
Риба твоя, Ванька.
Ёпта.
Точно, моя утка, блядь.
Ёпта.
Ти хороша плотва.
Своїм кивком ще й.
То вона так, то вона й потягнула.
А во.
Дві, блядь.
Дві, дупель.
Наша.
А я, ой, в мене що нема що.
Плавала, блядь.
Диви.
Серик, блядь, це дуплет тягав.
Там піймав вже й друга.
Ти знаєш де? Там, де я кормив, вон тому.
Да?
Вона піймала, може вона політяла, може піймала.
Поки лишаємо тут місце, йдемо туди.
Єбать, дуплет.
Йдемо туди, став бутилку.
Ну, Гріша вже на толк риби. Ще й дуплет.
Та я вже третій дуплет, блядь.
Банда на квадроциклах. Во, дело, да, Серега?
Трошки бензина, масла і поїхав.
Якщо японський хороший, то херово.
По номерам.
Тихенько під горб. Фух. Вон банда з'їхала на квадроциклах. От Серега йде з Юрчиком. Красота. А вон Гріша. Грець! Наші чемпіони піднімаються, перші емоції <laughs> після підйому. <laughs> Хорошо, гарно, правда?
Да, бля, лучше йде. А що це за дорога?
Як вам спорт?
А вон, аж сюди можна доїхати.
Да.
Тою?
Угу. Я знаю. Як вам, Юрій Олександрович?
Не маю слів.
<laughs> Ну ви ж риби вальнули. А ну зараз нам покажете, у вас все замуровано.
Ні.
Ні? Фух.
Біля машини.
Давай, давай.
Я ж не падав тут.
Фух. Красота, просто саме сонце заходить, так гарно, ніву видно, все. Ох.
Ну, подъемчик пиздец.
Да. Фух. Подъем ще той.
Та, бля, легше йти, нахуй. Там хоч чуть довше, блядь. Ні, ну спускатись тут легше.
Ха-ха. Вот, перед днем видно, дивіться, які драпаки. Що?
15 хвилин піднімати.
Скільки?
Фу.
15.
А ну.
Да.
О, що?
І ось.
Конечно. Дві.
Два чи три рази я вставав, ну ненадовго.
Ще в цьому пакетику трошки. Ну, бо ручка буде.
Трошечки вообще. О! О! Це чирік гарантійний. Нема що говорити.
Відро риби.
Да, відро риби. Красота, дивіться, сонце сідає, ой, як гарно.
То що надо.
Фу.
З неї таранічка.
А. Це ж її чисто, вона має ходити тут.
Я не знаю, моя Іван.
Казали, що на 20 цих, на 20 кіло одна.
Івана вон чистила, блядь, і карася мама чистила, я давав карасю. І Івана чистила ні одного.
То нормально, да? Ну. Он вже казав.
Ну, вони знають, що це таке, да?
Да. Не знаю, <laughs> карася мама знає, чи не знає.
Все. Анпарант.
Ой!
О.
Мене ж в боці почало чистити.
Во-во! Я тільки вийшов, кажу, в мене.
Я зараз кажу, є похлопчики, добре, що після обіду кльово не було. Якби ще такий пакет вальнув, то я до обіду його вальнув.
Ну.
Якби ще після обіду його вальнув.
У мене аж печінка почала боліти.
То ти 28 кіло, я представляю, як він, блядь, виніс нахуй.
Так, все, зараз заведе.
<laughs>